От, власне, як ви можете прокоментувати заяву Єнса Столтенберга? Чи справді може трапитися наскільки масштабна ескалація, що е, ця війна між Україною і Росією, яка триває з чотирнадцятого року, переросте у війну між НАТО та Росією?
Ну, власне кажучи, добре, що в НАТО це розуміють, добре, що в НАТО готуються, бо, як показує ситуація і як свідчать заяви представників НАТО, що зброя, яку Україні передають, вона є в великому дефіциті в самих країнах НАТО, бо вони не готувалися до серйозної широкомасштабної війни. Зараз наступає прозріння і, власне кажучи, що стосується можливості переростання війни в більш масштабну, власне кажучи, вона вже могла перерости в більш масштабну. Давайте згадаємо ситуацію, коли російський літак над Чорним морем випустив ракету по британському літаку військовому. Давайте згадаємо ситуацію з Польщею, де впала <clears throat> ракета. Власне кажучи, перші заяви були про те, що це російська крилата ракета. І така ситуація може повторитися. Сьогодні прийшла інформація взагалі досить така кричуща, що російські нацисти, які воюють в складі підрозділу «Русич», вони відрізняються такою, знаєте, звірячою жорстокістю ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Сказали, що вони планують терористичні акти на території країн Балтії. Власне кажучи, от все це може призвести до того, що війна дійсно може розпочатися між Росією і НАТО. Те, про що в Росії досить багато говорять, що вони воюють не з Україною, з НАТО, це може стати реальністю, і в тому числі тому, що е, Путін і його е, система влади, вона тріщить по швах, бо ми бачимо, що фактично той же Пригожин з Вагнеру, який робить Росію failed state, коли сам судить, сам приводить е, вироки у виконання, коли в Росії разом з державними силовими органами з'являються силові, приватні силові структури і так далі. От все це призводить до того, що ситуація може вийти з-під контролю навіть попри бажання самого Путіна, попри, наприклад, його небажання воювати з НАТО, ситуація може змінитися і досить стрімко. І добре, знову ж таки, повторюся, що в НАТО це розуміють.
А чи не дасть НАТО задню в питанні підтримки українців, навіть попри те, що вони е, запевняють, що мають навпаки збільшити кількість допомоги, усвідомлюючи ось цю загрозу ескалації і ну, перетворення фактично там цієї е, війни між Україною і Росією на третю світову?
Ви знаєте, мені здається, що вони вже пройшли той бар'єр, коли вони могли вагатися, дати задню і так далі. Бо дійсно, мені здається, саме на це були спрямовані от ті ядерні погрози Путіна про те, що він застосує ядерну зброю. І це було спрямовано не тільки і не стільки на Україну і українців, скільки на країни Заходу. У сподіванні, що вони дійсно злякаються, що вони, по-перше, давайте згадаємо, вони погрожували вдарити по країнах НАТО ядерною зброєю, якщо запровадять економічні санкції. Запровадили економічні санкції, не вдарили. Потім казали, що вони будуть наносити превентивні удари, якщо будуть постачати в Україну зброю. Не дали. І от з кожним кроком, мені здається, на Заході почали розуміти, що це блеф. Більше того, за різними даними, які, скажімо так, знаходять підтвердження, що до того, що Путіну намалювали червоні лінії не тільки в Сполучених Штатах, в країнах Великої Сімки, а і Китай, і Індія сказали, що застосування ядерної зброї у будь-якому вигляді є червоною лінією, після якої Росія стане взагалі державою-ізгоєм. Зрозуміло, що якщо Путін намагається протидіяти, скажімо так, малює протистояння з країнами Заходу, то протистояти, скажімо, якщо до цього протистояння підключаться Індія і Китай, то Росії взагалі нема буде куди продавати свої енергоносії, і країна швидко збанкрутіє. Тому що мало того, що Росія в Китай продає енергоносії, вона ще звідти отримує, скажімо так, певні технології, певну побутову навіть техніку. Навіть свої москвичі, автомобілі вони теж отримують з Китаю. В Росії зараз дійсно мало що виробляють і не можуть виробити закінчений цикл високотехнологічної продукції без допомоги інших країн. І саме тому, мені здається, все ж таки, що Росія навряд чи перейде цю червону межу. І на Заході, я думаю, це вже розуміють, і тому вони не будуть давати задню, тим більше, що вже підтримка є дуже потужною, є великою. Вони вже в це, це серйозно вклалися і подолали навіть той психологічний такий своєрідний бар'єр. Давайте подивимось, навіть ті ж німці, які зараз говорять, що не може бути повернення до старих відносин з Росією. Росія країна терорист, країна-агресор. Французи говорять про те, що вони розпочинають свої дії по підготовці міжнародного трибуналу над російськими злочинцями. От все це каже, що вони все ж таки зрозуміли, що Росія несе дійсно серйозну загрозу. І з цією загрозою треба розібратися, поки є можливість. Бо якщо е, здати Україну, то завтра ця проблема може прийти і вже далі на європейські терени, і воювати вже прийдеться таки тим, тим же країнам НАТО.
Путін знову продовжує брязкати зброєю і на брязкати ядерною зброєю, маю на увазі. І на фоні цього от The Washington Post буквально нещодавно випустили статтю про те, що поки існує питання Криму, нібито існує і загроза ядерного удару. Але звучить це насправді, ну принаймні на мою думку, так ніби що українці лишіть вже в спокої той Крим, е, нехай він там лишається російським, щоб весь світ вже видихнув і забув про вашу війну назавжди. От як ви можете це прокоментувати? Тому що ми ж не відступимося і не лишимо Крим росіянам, адже все тоді, все, що ми пройшли, ось ці двісті дев'яносто один день, тоді буде марним.
А, власне кажучи, це досить цікавий момент, це говорить про те, що Путін вже торгується. Що е, вони, коли в, ну, фактично анексували е, українські області, е, давайте згадаємо, і казали, кричали, що, мовляв, будь-які удари по цій території, це вже буде означати напад безпосередньо на саму Росію, і тому от ми застосуємо ядерну зброю. З того часу вони не тільки втратили певні території, вони втратили, наприклад, той же Херсон. Україна відвоювала його. І так,
Пане Олександре, ми вас чуємо.
так, так, так. Україна відвоювала Херсон і нічого не сталося. Росія сама своїми руками розмила це, це положення. Бо, а вибачте, яка різниця між Кримом, між Херсоном, якщо ви казали, що і то, і то є російською територією. Тому мені здається, що це якраз Путін вже почав торг, що, мовляв, ну ладно, от можливо, і це, до речі, означає, що вони дійсно серйозно розглядають можливість, що вони втратять як мінімум континентальну територію України, і вони дуже бояться, що вони втратять і Крим. Бо навіть в Криму, до речі, сьогодні показали, як вони готуються до нового пляжного сезону, риють окопи і так далі. Це говорить про те, що вони дуже чітко розуміють, що і Крим можуть втратити воєнним шляхом, і тому, знову ж таки, це черговий такий елемент торгу і шантажу. Мовляв, ну, от Крим – це точно червона лінія, яку не можна переходити. Але от як показала практика, що Україна вже і Захід неодноразово переходили ті червоні лінії, які окреслював Путін, і нічого не ставалося.
Пане Олександре, а як ви гадаєте, коли ми повернемо всі е, тимчасово окуповані території, чи закінчиться тоді війна, чи закінчаться оці ракетні обстріли постійні?
Ну, власне кажучи, коли ми дійсно повернемо всі ті території, то постане питання дійсно закінчення війни. Я не знаю, якщо буде Путін, вочевидь, що він буде якимось чином намагатися ухилитися від цього. Але тоді ми почнемо, скажімо так, вірніше продовжимо те, що зараз відбувається на дипломатичному рівні. Це підготовка, по-перше, до трибуналу над російськими злочинцями. Більше того, матеріалу вже дуже багато, навіть не тільки мова йде про масові вбивства, як в Сребрениці, і це говорить про те, що є прецеденти, а навіть знищення інфраструктури підходить абсолютно під визначення геноциду українського народу, тобто намагання зробити неможливе життя тисяч, десятків, сотень тисяч людей. І, власне кажучи, суд і репарації, які Росія має сплатити. І я думаю, що треба чекати, коли в Росії зміниться влада, яка буде змушена якимось чином завершувати юридично війну, оскільки без цього Росія буде скочуватись навіть не в країну третього світу, а в країни ізгоїв, жити в умовах Ірану. Я думаю, що російські еліти і російське населення не дуже захочуть.
Пане Олександре, наостанок хочеться вас запитати, що буквально е, місяць тому, якщо я не помиляюся, Кирило Буданов давав прогнози про те, що там до кінця цього року ми звільнимо е, схід України, там згодом буде звільнений Крим, е, а до весни е, вже двадцять третього року війна, е, ну, власне, повернемо кордони дев'яносто першого року, і війна, в принципі, закінчиться. Станом на зараз, з тим озброєнням, яке ми маємо, з тією підтримкою і з тим потенційним озброєнням, яке нам вже зараз надходить, от буквально нещодавно там Байден повідомив про нам про допомогу в розмірі двохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Чи досі актуальні ці прогнози?
Ну, прогнози річ невдячна, але я хочу сказати, що дійсно різниця між українською армією і російською армією збільшується. Якщо раніше ми дуже серйозно поступалися російській армії, то зараз завдяки допомозі Заходу, і мова йде не тільки про озброєння, як, наприклад, хімарси, які фактично зламали хід війни, фактично знищуючи російську військову інфраструктуру. Мова йде і про управління, про системи зв'язку і так далі, і так далі. І, власне кажучи, ця технологічна перевага, яку здобувають українські військові над російською, вона дійсно робить дуже реальними прогнози. Я не думаю, що, скажімо так, не, навіть не думаю, я не буду оцінювати, бо для цього треба мати дуже великий обсяг інформації. Але те, що повернення українських територій є реальною, реальністю, реальною ціллю, це сто відсотків.
Дякую вам за цю розмову, пане Олександре. Олександр Леонов був з нами на зв'язку, виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента».